Всім добрий день. Сьогодні, ну, як завжди, в справах їздили. Нарешті зібралась записати вам відео, бо ще треба їхати. Тому зараз швиденько ми передивимося. Я не знаю, треба мені рукавички чи не треба. Будуть лише заважати. Зараз швиденько подивимося, що в мене ще в посилочці було. А потім, не знаю, сьогодні, мабуть, залишки не встигну показати. Скоріше всього, це буде з понеділка, бо завтра у нас таке міроприємство. І післязавтра, ну, тобто 2 дні якось так випаде, трошки випаде. Тому давайте з вами будемо розглядати. І хочу вам показати, я вам відразу скажу, на матрасники не складаю, не знаю, як їх скласти, це просто взагалі. Ось в мене є два великих двохспальні наматрасники. Вони трикотажні, гарно тягнуться. Тут дуже якісний трикотаж, я ось навіть зняла окуляри. Не знаю, чи камера передасть. <clears throat> Дуже гарний якісний трикотаж. І, в принципі, я роздивлялася, я не бачила тут на них ніяких недоліків. Вони біленькі, ви собі їх будете прати по-своєму, але мені вони, в принципі, якість подобається. Я хотіла залишити собі хоч один на ліжку, але краще я пізніше, бо в мене трошки, ну так, накладно, розумієте, виходить. Тому <clears throat> я не знаю, вам розвертати. Дивіться, до речі, яка тут висота на матрас. Дивіться, на високий матрас можна одягнути. Дивіться, яка тут висота. І дуже гарно тягнеться. Це бавовна, натуральна бавовна, тобто трикотаж бавовняний. Ну, тут написано виробник Європа. Ну, 97% бавовни і 3% еластану. Отакий склад. Ну, еластан це може бути ось і склад резинки цієї. Ну, великий на двохспальне ліжко. Великий, прям такий гарний наматрасник. Під номером 56, 240 гривень. Тихенько, Джесі, тихенько. І ось такий самий. Точнісінько такий самий, дуже гарна якість, все, ніде я не бачила недоліків, все тут в чудовому стані. Ось такий самий наматрасник під номером 50, ой, зараз знайду, 155 чи 50. Під номером 55, великий гарний наматрасник, білесенький. Ну, можливо, і був в користуванні, але слідів тут нема на ньому. Під номером 55, 240 гривень. Ось такі два наматрасники.
Так, <clears throat> вдягаю окуляри. Далі дивимося, ось така в мене є серветка. Вона меланжева. Не поміняла скатертину, ну мені і правда зараз нема ніколи. Вона меланжева, ось така квадратна серветочка, плетена гачком вручну. Тут нитки переважають такі ніби сіруваті і коричневі, або кавового кольору. Ну, є меланжева нитка, тобто там вона в декількох кольорах, то це саме це. Дуже гарна серветочка або доріжечка, плетена гачком вручну, 65 см довжина, 36 см ширина, під номером 54, всього-навсього 60 гривень коштує така доріжечка. Мені подобаються меланжеві нитки. Так, ой, не туди. Далі дивимося. Далі є у мене комплект із двох наволочок. Ці наволочки в користуванні не були. Я так на них роздивлялася, вони нові. Вони нові. Ось такий запах тут доволі гарненький. Подивимось з краю, бо, знаєте, десь більш 15 см тут запах. І вони, в принципі, і з цієї сторони такі, і з цієї сторони. Бачите, такий принт. Так, до речі, тут ніби паста, ніби ручкою хтось пописав, тому я поки що відкладу їх. Відкладу. Так, не помітила. Так, ось така наволочка. Вона одненька. Тут вона на запах іде, бачите? Розмір у неї такий, зараз я вам скажу. Розмір 60 на, скоріше всього, на 60. Да, 60 на 60. Тут у неї такий декор, бачите? Вона на запах, запах гарненький. Декор тут такий ось ніби построчений. Ну, це ж треба правильно випрасувати її. І хочу вам сказати, що оце сатин. Оце сатин. Справжній натуральний сатин. Дуже гарна якість тканини на цій наволочці. Іде вона під номером 52 і коштує 50 гривень. Ну, вона одненька, знаєте.
Так. Далі є в мене ось такий комплект наволочок. Тканинка простенька, ну, не випрасуваний. Не знаю, не можу сказати, чи були вони в користуванні, чи не були, вони в гарному стані. Вони в гарному стані, тканинка натуральна, така, знаєте, білесенька, натуральна тканинка. З цієї сторони біла, а з цієї сторони отакі в клітиночку вони, ці наволочки. Їх дві. 73 довжина і 48 ширина. Ну, такі, як зазвичай, розміри наволочок. Це комплект, дві наволочки під номером 51, 120 гривень за комплект, за пару наволочок. Далі ось хочу вам показати ще комплект наволочок. Оце, ну, колір такий, ніби жовтувато, кремовий такий. Ну, тут я все врахувала у ціні, що тут такий колір так собі. Ну, але в посилці були, розумієте, я не можу, ну, що поклали, та й показую. І так, он, бачите, от кидаю по ходу вже. Ну, там я попробую вивести ту пасту. Якщо не виведеться, то буду користуватись сама. Дивіться, ці наволочки 70 довжина і 46, 47 навіть сантиметрів ширина. Отакий колір ніби бежевий або кремовий. Але я вам хочу сказати, що оце також справжній сатин. Ну, їх треба випрати і гарно випрасувати. Єдине, що треба. Тут я не знайшла ніяких недоліків. Це сатинові наволочки під номером 50, 100 гривень за пару, за комплект. Тобто по 50 гривень наволочка. Ось такі наволочки в такому кольорі, ніби гірчичному. До речі, купила сукню собі на хрестини в такому кольорі. Під номером 49, 120 гривень за пару наволочок. Вони новенькі, ну те, що вони не випрасовані, знаєте, їх у мішок не завжди складають так, що вони виглядають гарно. Тому трошки вони зім'ялися, але вони нові. Вони нові, недоліків я тут ніяких не бачила. Довжина 74, ширина 47.
Так, і йдуть у нас вони під номером 49, 120 гривень за цю пару наволочок, за комплект. Так, є в мене ще отакий шарфик рожевий. Такий принт квітковий. Ну, він рожевий, тут ніби рожеве переходить у біле, і так кольори міняються, змінюються. Він невеликий, невеликий, він довжина його 1,50 м. Так, і ширина 47 сантиметрів такого шарфика. І він іде під номером 48, 30 гривень коштує цей шарфик. Ну, взагалі ціна. Так, далі ось хочу показати вам гарну таку серветку. Вона справді дуже гарна. Ну, бачите, її треба випрасувати. Випрасувати і при сушці зафіксувати відповідно, гарненько розправити. Ну, так як були, так були. Ось такий принт або такий рапорт в візерунку. Ну, як хто як назве. Ну, бачите, тут ніби такі стилізовані трояндочки з листочками. Ось така салатового кольору серветочка. Овальна. Довжину вона має 65 см і ширину 50 см. Вона гарненька, ну все залежить, ну все в ваших руках, розумієте? Нема тут ніяких плямочок, ніяких там, щоб десь порвана чи що, ні, все тут в чудовому стані. Оце лише, що гарно треба її заблокувати. Під номером 47 100 гривень. Так, далі є в мене ось така підковдра. Дивіться, гарна дуже підковдра. Раніше мені траплялися такі і нові. Ну, ця підковдра була у тій посилці, яка була трішки дешевша. Тому я не знайшла тут недоліків. Вона на кнопочках, ось такі кнопочки квадратненькі тут. Спочатку теж хотіла залишити собі, але трішки бачу, я не вписуюся у фінанси. Колись собі ще залишу, знайдеться ще. Так, тут вона на кнопочках, розміри на цю підковдру 1,80 м на 1,80 м. Ну, от такі розміри. На таке, ну я ж ніби правильно міряла. Та ні, я правильно міряла. Отакі розміри. Зараз я ще при вас виміряю. Може, справді я десь щось неправильно склала. Ні, ну да. Я таки неправильно склала.
Метр 85 десь на метр 80. Це так уже, щоб бути точним. Дивіться, ось така підковдра. З однієї сторони отакий квітковий принт, а з іншої, ось дивіться, такий більш багатший. Більше квітів. Має вона такі рюшики. Ну, звичайно ж, попрать і випрасувати. А так все, тканина натуральна, приємна така. Ну, я ж вам говорю, що залишила була собі, геть відклала, але бачу, що <clears throat> не виходить у мене. Так, ось така підковдра. Іде у нас вона. Ой, вже загубила. Ну, нічого, лишній раз подивимося. Та просто номер хоча б знайти. Ну, вже переклала іншою стороною, вже нічого не знаходжу. А, ось знайшла. Під номером 46 500 гривень така підковдра. Натуральна, приємна тканина така, знаєте. Це ниточку обрізати треба. Нічого тут не поторочено, просто ниточку треба обрізати. Ось така підковдра. Так. Далі ось така підковдра. Вона нова. Так я на неї дивилася, вона нова, мені здається. Нова. Вона на гудзиках, ця підковдра, і розмір у неї великий. Зараз ми з вами виміряємо. Так, дивіться, розмір тут 2 метри 10 сантиметрів з однієї сторони. Ну, от така, 2,20 на 2,20. Отакі великі розміри. Так, зараз знайду номер. Дивіться, іде вона під номером 26, коштує 550 гривень. І дивіться, яка вона, ну, така, дівчатка, квіточки, дівчатка, квіточки. От така гарна підковдра. Під номером 40. Ой, вже забула.
Ну, це ж комедія. Ніби ж казала ціну і номер, так? Да, номер 26, 550 гривень. Ось така підковдра, гарна, натуральна тканина. Так, далі ось також на матрасник або простирадло. Ну, воно цікавої такої форми. Тут довжина його 2 метри, а ширину зараз ми поміряємо разом з вами. Воно, бачите, з такими воланчиками. І це ситець або бавовна, ну, тобто, що тут ніхто нікуди тягнутися не буде, тому розраховувати на те, що вона потягнеться, ні. Ну, це ж треба було спочатку озвучити ціну і номер. Бо це як я розкручу це простирадло, то я тут уже нічого не знайду. Так, дивіться. Простирадло під номером 25, 150 гривень. Натуральна бавовна. Тепер виміряємо. Воно, скоріше всього, що новеньке, так мені здається. Ну, я не впевнена, тому я стверджувати не буду. Ось такий воланчик, він доволі довгий. Тобто, як застелили ліжко, і ще ж буде воно, ну, ось 40 сантиметрів самого волана буде звисати із ліжка, так? А тепер же ж треба виміряти ширину. З якої ж її сторони виміряти? Ой, ширину. Ось, знайшла. Значить, ми міряємо від оцього шва до оцього. І ширина тут буде. Так. Ширина тут буде 1,20 м. 1,20 м. Тобто, дивіться, це ось ми одягаємо на матрас. <clears throat> Ось, бачите, одягаємо на матрас на високий. І ще помимо цього у нас буде звисати отакий воланчик. 1,20 м на 2 метри. Отаке, ну, такі розміри цього простирадла. Так, я вчора вам говорила, що мені декілька комплектів оцих наволочок прийшло. Ой, щось чхає. Ой. <coughs> Вибачте. Ось комплект наволочок. Я думаю, що він новий. Він новий, цей комплект.
Дивіться, довжина 73 і ширина 48 сантиметрів. З цієї сторони ось такий принт, ніби просто самі квіти, а з цієї сторони із птахами. З птахами. Новенький комплект, бо я дивлюся по тканині. Ось такий воно має, бачите, такий обідочок. Ну, мені попадались такі наволочки. Під номером 24, 120 гривень за комплект. Так. Далі є в мене ось іще такий наматрасник під номером 23, 140 гривень цей наматрасник. Це також тканина, тому вона не потягнеться. Тут довжина 2 метри, а ширина тут, зараз міряємо, поки вловила кінчики, то будемо міряти. Так. Так. Так, ширина 1,35 м. Ширина 1,35 м. В такому ніжно-бусковому кольорі. Ця тканинка, вона не розтягнеться нікуди, тому що це не трикотаж. Ніяких недоліків я на ньому не знайшла. Він в доволі гарному стані. Такий наматрасничок. 140 гривень всього-навсього. Ну, можливо, кому треба, в кого є таке ліжко, ліжко такого розміру, то, будь ласка, геть ціна невеличка. Ось показую ще такий комплект наволочок. Я вже їх не буду показувати вам, ну, тому що попередній показувала. Це йде під номером 18, <clears throat> також 120 гривень цей комплект. Так, далі у мене ще є наматрасник, і це також тканина. Ви знаєте, хочеться замовити ну, мішок з цими наматрасниками, але ж думаю, ну, коли замовляю просто текстиль і приходить, ну, то, знаєте, там можуть попастися отаких невеличких, можуть попастися, ну, 2-3. А коли замовлю лот, то там може хтось знає, може половина, і що я потім з ним буду робити. Дивіться, це такий самий розмір, тобто 1,35 м на 2 метри. Такий самий розмір, і також це тканина, це не трикотаж, воно тягнутися не буде.
А ціну я казала? <laughs> Не бачу. Не бачу, загубила. Ну, що таке? Ой, загубила. Ну, добре. Кому підійде, цей наматрасник також коштує 140 гривень. І кому підійде, то будете прямо мені писати на матрасник. А ось, все, знайшла. Знайшла під номером 22. Під номером 22 140 гривень. Так. Ще в мене залишився ось такий комплект постільної білизни під номером 20. <clears throat> Ну, це, по-перше, дуже гарна якість. Дуже гарна якість і сподобався мені навіть принт. Тут з однієї сторони, це підковдра 2 метри на метр 30, щоб ви розуміли, це полуторна. Ну, можливо, полуторна вважається метр 50, але зараз вони всі йдуть отакі метр 30 і вони підходять на наші, ну, ковдри. Ну, наприклад, ті, що в мене є, то на ці ковдри вони підходять. Да. Ну, тут метр 33, метр 30 в основному. Так, дивіться, з однієї сторони вона такими ніби стилізованими динозавриками, а з цієї сторони ось така клітинка. Ну, мені, наприклад, подобається клітинка. Ось така клітинка. Дуже гарний комплект. Він іде, ну, тут гарна якість. Він іде тут під ковдра і наволочка. Наволочка стандартна 75 на 50, ось така. І також вона з однієї сторони клітина, а з іншої сторони отакі стилізовані динозаврики. І комплект коштує, іде він під номером 20, і коштує всього-навсього 280 гривень. Не тому ціна така невеличка, що там якісь я знайшла недоліки, я ніби ніяких не знайшла, а тому що багато поклали мені отаких невеличких комплектів, і, ну, я не можу собі так багато залишити. Тому краще хай в мене не залишається воно.
Тому ціна невисока. <clears throat> І ось така підковдра, ну, вона нова. Вона нова, вона в користуванні не була. Скоріше всього, це така дівчача підковдра. Тут теж приємна така натуральна тканинка. Тут трішки вона ніби така грубішенька, а тут така м'якшенька, оця біла. Вона дуже цікаво зроблена, це так, як для дівчинки. Бо тут ось така зверху дівчинка зроблена, тут є і вишивочки. Це не поліестер, не ото таке слизьке, це не поліестер, це натуральна тканинка. Під номером 19, така підковдра, 1,30 м на 2. Коштує вона всього-навсього 200 гривень, тому що, ну, така вона незвичайна. Дивіться, і тут ось внизу, ну, тобто нема кнопочок, немає там ніяких гудзичків, а тут просто ось на стрічечках. І бачите, вони не зав'язувалися, в користуванні не були, бо вони навіть слідів того, що їх зав'язували, не видно. Ну, така якась цікава така підковдра, дівчача-дівчача. Бачите? Оце ось клаптикова вишивка, тобто як аплікації, скажімо так. Це ось тут вишивка гладдю квіточки, це теж ось аплікації, це просто принт нанесений. Ну, така цікава підковдрочка. Всього-навсього під номером 19 200 гривень вона коштує. Наскладала, потім буду приймати. Ну, все. Все. Показала все, що мала із цих посилок. Ну, буває таке, що, може, щось і забула, то потім пізніше колись виставлю. Скоріше всього, що залишки ми будемо з вами дивитися з понеділка, тому що трішки зайнята. І посилочки відправляти буду, дівчатка, не ображайтеся, з понеділка. Ну, просто фізично в мене, та й завтра ж у нас уже субота, післязавтра неділя, да? Ну, ніяк не зможу у ці 2 дні вписатися. Будемо вже розсилати з понеділка, з нового тижня. Всім щиро дякую, що були зі мною. Хто мене дивиться, хто коментує, щира подяка вам, дівчатка. Я всіх своїх подруг-блогерів, всіх передивляюся від початку до кінця, дивлюся всі реклами, тому що не завжди, можливо, коментую, але я вас всіх дивлюся і щиро дякую, що ви також мене коментуєте. Хто ще не підписаний на мій канал, то підпишіться, будь ласка, бо це обмін енергіями іде.
Коли ви дивитесь, ну вам же не важко підписатися. Потім не забувайте ставити отак пальчик вгору, вподобаєчку, що вам сподобалося. Я стараюсь, як можу. А я вам, любі мої, дякую. Бажаю всім тихого, мирного дня, доброї ночі і до зустрічі. Всіх обняла.